Ласкаво просимо до Антигуа, перлини Карибського моря. Це місце, де історія зустрічається з природою, а кожен пляж як з листівки. Антигуа – один із двох основних островів держави Антигуа і Барбуда, розташованої у східній частині Карибського моря. Острів має площу всього 280 квадратних кілометрів, але приваблює туристів своїми 365 пляжами, по одному на кожен день року.
Всі взяли свої сумки, поїхали, поїхали. Поїхали.
Після дев'ятигодинного перельоту ми нарешті опинилися на острові. Перше, що вражає, це тепле повітря, наповнене ароматами океану і яскраве сонце. І не забувайте, це грудень.
Так що все ми знаємо, так?
Так.
Ну все, ми записуємо.
Але так, тут
Коротше, так, дивіться, показую. Давай я покажу. Ти покажу. Ми стоїмо в Джолі Харбор.
Джолі Гарбор відома своєю великою мариною, яка є однією з найбільших у Карибському регіоні. Вона забезпечує місце для сотень яхт і катерів, що робить це місце ідеальним для яхтсменів і любителів морських подорожей. Найкращий час для відвідування – з грудня по квітень, коли панує сухий сезон. І звідси починаються наші незабутні враження. І одразу ми вирушаємо на пляж, що поблизу, щоб відчути солоний аромат Карибського моря. Джолі Біч – один із найкрасивіших пляжів Антигуа. Його довгий білий пісок та спокійні бірюзові води створюють ідеальну атмосферу для релаксу. Пляж простягається на кілька кілометрів, забезпечуючи достатньо простору для відпочинку. Середня температура води близько від 26 до 28 градусів цілий рік. Джолі Біч – це справжній райський куточок, де природа немов створила ідеальне місце для відпочинку. Широкий пляж із білосніжним піском, що сяє під теплим карибським сонцем, тягнеться вздовж спокійних вод, які переливаються всіма відтінками бірюзи.
Цей пляж дарує відчуття безмежності та спокою. Тут можна просто насолоджуватися теплим піском під ногами, слухати ніжний шум хвиль і милуватися видом, що заворожує. Море та небо злиті в гармонії. Джолі Біч – це місце, де кожна хвилина наповнена красою і спокоєм. Відчуття свободи та єдності з природою робить цей пляж незабутнім. А найкраще на Джолі Біч – це вечори. Коли сонце сідає за горизонт, все навколо занурюється в теплі золотаві та рожеві тони. У ці моменти пляж стає по-справжньому магічним, запрошуючи зупинитися, вдихнути наповну та насолодитися цим даром природи.
Ми стоїмо в Джолі Харбор. Виходимо звідси, зараз ми стоїмо на Пінчинг Бей. Пінчинг Бей тут дуже сильно красиво.
Отже, ми вирушаємо до Пінчинг Бей Біч. Це ще один чудовий пляж на Антигуа, який вартий уваги. Пливучи на яхті до Пінчинг Бей Біч, ви відкриваєте для себе ще один рівень краси Антигуа. Легкий вітер заповнює вітрила, а яхта ковзає по спокійній воді, залишаючи за собою білу пінисту смугу. Під час подорожі можна насолоджуватися панорамними видами на узбережжя з його розкішними пляжами, зеленими пагорбами та кришталево чистими водами, що переливаються всіма відтінками блакитного. Пінчинг Бей Біч – це один з найбільш захованих і нетипових пляжів Антигуа, що здобув популярність серед тих, хто хоче втекти від масового туризму і знайти місце для спокійного відпочинку серед природи. Його особливість – це комбінація дикої, незайманої краси і віддаленості, що дозволяє насолоджуватися природою в її первісному вигляді. Пляж розташований між двома величезними скелями, що утворюють своєрідну природну бухту. З кожним кроком, що ви наближаєтесь до берега, відкриваються захоплюючі види на нескінченне море та зелень, що огортає цей куточок. Пляж обрамлений високими скелями та густою тропічною рослинністю, що створює ідеальні умови для усамітнення і спокійних прогулянок. Більше того, саме завдяки важкодоступності пляж рідко переповнений туристами, що робить його чудовим місцем для приватного відпочинку.
For the rising sun, oh, and who wants to wait forever till the moon is gone? Oh yeah, oh yeah. Just Stay here till the dawn comes. Oh yeah, oh yeah. Just stay here till the dawn comes.
З Пінченбею ми йдемо прямо, але мусимо обійти на Барбуду. Барбуда знаходиться тут, тільки з західної сторони.
Барбуда – це справжній скарб Карибського регіону, острів, що зачаровує первозданною красою та спокоєм. Це місце, де час ніби зупиняється, дозволяючи відвідувачам насолоджуватися кожною миттю. Побачивши це на власні очі, це просто неймовірно красивий острів з кришталево чистою водою. Барбуда вражає своєю простотою та природним багатством. Рівнинна територія острова оточена нескінченними пляжами, що тягнуться на десятки кілометрів. Рожевий пісок пляжів, що отримує свій унікальний колір від подріблених коралів, створює ефект, наче природа тут малює власні шедеври.
Who wants to wait forever?
Відвідати Барбуду варто через її унікальну атмосферу та природну красу, яку складно знайти десь іще. Це місце для тих, хто прагне відпочити від метушні, зануритися в автентичну природу та відчути справжній рай. Тут можна віднайти гармонію, відпочити тілом і душею та повернутися додому з незабутніми спогадами. Барбуда часто описується як місце, де час тече повільніше. Відсутність великих міст, спокійна атмосфера та природа створюють ідеальні умови для релаксації та втечі від цивілізації. Барбуда була випробуванням для нас, проте саме такі моменти роблять досвід ще більш цінним. Цей досвід надає сили та натхнення для нових відкриттів і подорожей. Кожна така пригода робить нас сильнішими і допомагає зрозуміти, що навіть через труднощі приходить щось справді прекрасне.
Just take your words, trade it for tonight.
In another world, in another world, I find you. In another world, in another world.
In another world.